Якщо ви помічали за вашою дитиною, що вона періодично смокче великий пальчик, чи прокладає язичок між зубами, чи дихає ротиком, на жаль, у мене для вас невтішні новини. В такому випадку ваша дитина має шкідливу звичку, якої необхідно якнайшвидше позбутися. Тому що, якщо ваша дитина буде смоктати пальчик, навіть якщо це буде періодично, це буде періодична сила, яка буде тиснути на верхню щелепу. У період активного росту 7, 8, 9 років, коли в нас тільки розвивається верхня нижня щелепа, формується, це буде негативно впливати. Верхня щелепа буде адаптуватися під цей тиск від пальчика і буде деформуватися. Ви можете з часом помітити відкритий прикус або таку щілинку між верхніми та нижніми зубами, яка сама по собі закритися не зможе. В таких випадках потрібно вести вашу дитину до лікаря-ортодонта, який вам допоможе підібрати правильні логопедичні вправи, правильний ортодонтичний апарат та позбутися таких шкідливих звичок.